Дружина політичного зрадника України Віктора Медведчука Оксана Марченко протягом багатьох років була ведучою розважальних програм на українському телебаченні. Утім, щойно в Україні запахло смаженим, вона втекла до Росії. Телеграф UA пригадав найгучніші скандали пов'язані з Марченко та з'ясував, чим вона займається зараз. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Телевізійний шлях Марченко почався з каналу ут 1 де вона була ведучою програм Стримані вівторки і Доброго ранку, Україно. Згодом вона почала вести проєкт УТН з питань, де познайомилася з проросійським олігархом Віктором Медведчуком. Згодом Марченко стала ведучою соціально розважального шоу Моя професія та політичного ток-шоу Час у 2003 році. Вона повінчалась із Медведчуком у Криму. Після цього стала випускати програми документального циклу Імена, де йшлося про відомо. Українців проєкт транслювали на УТ-1 та Інтері. У 2004 році у Марченко й Медведчука народилась донька Дарина, яку похрестив кремлівський диктатор Владімір Путін. Згодом жінка стала ведучою шоу Оксани Марченко, в якому обговорювали проблеми жінок. У 2009 році Марченко стала ведучою шоу Україна має талант на СТБ. А ще за рік співочого талант шоу Ікс Фактор. Програми були шалено популярними в Україні. Однак після початку. Гібридної війни на Донбасі у 2014 році ставлення українців до ведучої почало змінюватися через проросійську діяльність її чоловіка, який на той час був нардепом. У 2021 році президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо Медведчука та його сім'ї на три роки. Обмеження передбачали і блокування активів. Марченко втекла з України напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Вона жодним чином не засудила війну та страшні злочини Росіян проти українців. Натомість, коли СБУ затримала її чоловіка у 22-му році, зрадниця почала записувати відео з закликами звільнити його. Зокрема, зрадниця звернулася до президента Туреччини Реджепа та Гіпа Ердогана, аби той допоміг повернути Медведчука. Це породило масу мемів і фотожаб у мережі. Згодом Медведчука обміняли Росії на українських військових. Саме у той період користувачі соцмереж почали помічати, що ведуча стала майже не схожа на себе. Вочевидь, цьому й виною численні пластичні операції та косметологічні процедури, до яких вона вдавалася. Деякі експерти навіть зазначили, що таку комбінацію хірургічних втручань проводять злочинці при втечі з країни та зміні паспорта. У 24 році Марченко повернулася у медіапростір з другим сезоном проєкту Паломниця у програмі. Запроданка їздить по церквах і печерах країни агресорки та окупованих українських територіях, і розповідає про важливість віри. Особливо цинічно це виглядає в умовах, коли московські церкви благословляють окупантів на війну в Україні. В деяких випусках велика мучениця незаконно відвідала Крим, перетнувши його з боку Росії. Там вона поширювала кремлівську пропаганду про те, що півострів завжди був російським, і нібито саме там зароджувалось російське православ'я. Особливо кумедною трансформацією стала різка зміна відверто декольте та екстремально коротких суконь на довгі спідниці та хустки, що ймовірно повинні були додати очок Марченко в образі вірянки. Зараз дружина Медведчука продовжує жити в країні окупантів та іноді їздить відпочивати на Кіпр. Там вона співпрацює з продюсером-зрадником з СТБ Олексієм Басмановим. Вони створили компанію з виробництва фільмів і телепрограм. Колишній народний депутат Петро Симоненко протягом 20 років очолював комуністичну партію України. Він відзначився антиукраїнськими заявами упродовж цієї політичної діяльності. У 22-му році Симоненко втік до Росії, а в Україні йому оголосили про підозру в підтримці російської агресії. На батьківщині векс-чиновника залишився розкішний маєток під Києвом. Видання телеграфії вирішило зазирнути в маєток колишнього комуніста та дізнатися, як виглядає життя при соціалізмі. Докладні. Дякую за Після початку повномасштабного вторгнення Симоненко звернувся до російської влади та попросив про евакуацію. Росіяни скерували на Київщину загін спецназу, який у березні 22-го року вивіз зрадника з України через Білорусь до Росії. Усе життя Симоненко поширював ідеї комунізму, досягнення рівності між бідними і багатими. Схоже, його переконання базувалися лише на словах. Про це свідчить розкішний маєток екснардепа на Київщині, де він жив до березня 22-го року. Відповідь Дні фото з'явилися у мережі після втечі Симоненка з будинку. На території особняка є особисте озеро, соснові дерева та двоповерховий будинок з терасою. У коридорі на першому поверсі можна побачити невеликий червоний килим із логотипом комуністичної партії. А між поверхами звисає величезна кришталева люстра. У будинку вставлені панорамні вікна, є підлоги з візерунками та ковані перила. У ванній кімнаті політик повісив ще одну кришталеву люстру, що правда трохи. Меншу на стінах можна помітити мозаїку з квітами, а ще велике дзеркало в позолоченій рані. Також є позолочені крани у ванні, душі, умивальнику та сама сушарка. А навпроти унітазу встановлене панорамне вікно. А були ж часи, коли юний Петро читав на унітазі газету Піонерська правда, а не роздивлявся краєвиди. Також у будинку Симоненка знайшли кілька червоних книжок із написом Комуністична партія України. Навіть не знаємо, читав він їх чи роздивлявся. Нагадаємо, що зараз колишній витажок українських комуністів живе в Росії, поширює пропагандистські меседжі та підтримує війну проти України. Ганна Герман, колишня нардепка і соратниця президента втікача Віктора Януковича, давно зникла з радарів української преси. На батьківщині її востаннє бачили на похороні експрезидента Леоніда Кравчука, а пізніше вона засвітилася на молитовному сніданку у США, де вела бесіди із Юлією Тимошенко. Втім, якщо місце знаходження самої політикині невідоме, то розташування її маєтку під Києвом так. Докладніше про те, як виглядає помешкання Ганни Герман. Далі підписуйтесь на наш канал. За час своєї сумнівної політичної кар'єри Герман встигла обжитися елітною нерухомістю у столиці. Політикиня проживала у триповерховому будинку у селищі Гореничі на Київщині. Котежна забудова, де вона мала дім, розташована за три кілометри від Київського КПП по Житомирській трасі. Дім Герман має площу 200 квадратних метрів, тоді як земельна ділянка під ним займає близько 20 соток. У дворі будинку розташований басейн. Також у мережі знайшли світлину невідомої дівчини, яка відпочивала біля басейну. Но регіоналки помітно, що на території був стелений газон, підстрижені кущі, насаджені квіти, ялинки та берези. Також на території маєтку був ландшафтний ставок, оточений камінням та галькою. Та мангал прикрашений рожевим камінням. У 2008 році подібні будинки коштували від 500 до 850 тисяч доларів. Відповідаючи на запитання про походження грошей на купівлю такої нерухомості, Герман заявляла, що брала кредит на 8 років Укрсосбанку під заставу своєї столичної квартири. За словами екс-регіоналки, вона придбала кілька соток землі з будинком у журналіста Миколи Канішевського. Водночас, журналістам української правди Герман не надала документи щодо її платоспроможності по кредиту, а також не оприлюднювала декларацію про доходи. Сам Канішевський підтверджував, що продав нардепці нерухомість, на але зазначив, що йшлося про будинок і лише 12 соток землі. Що зараз із будинком Герман невідомо. У мережі немає інформації про те, хто там живе і чи продала політикиня цю Нерухомість саму ж Герман не так давно помітили на молитовному сніданку у США. Судячи з усього, вона намагається зберігати молодий вигляд, слідкуючи за зовнішністю та власним стилем. Можливо, саме тому вона почала роздавати в інтернеті інтерв'ю російською, де досі каже про легітимність Януковича, бо російською вона звучить дійсно вище та молодше. Наталія Королевська, колишня народна депутатка, яка працювала у Верховній Раді на догоду Кремлю. Вона склала мандат лише у лютому 23-го року, але вже. Перебуваючи за кордоном, згодом королевського оголосили в розшук, оскільки її підозрюють у недостовірному декларуванні. Журналісти програми Гроші з'ясували, що до втечі з України королевська мешкала в котеджі в селищі Лісники, що за 20 кілометрів від Києва. Докладніше про те, як виглядає її будинок. Далі підписуйтесь на наш канал. Особняк королевської розміщений на території у понад гектар. Окрім будинку, там облаштований басейн, штучні озера і гора. Також є будинки для охорони та прислуги, один із яких простягнувся на 200 квадратних метрів. Саме помешкання займає площу у 600 квадратних метрів. Поруч є лазня. Також по всій території висаджений газон, встановлені альтанки для відпочинку, насаджені різноманітні дерева і кущі. Екснардепка зазначала, що розкішний будинок, начебто, належить її батьку. Тому вона й не записала його у декларацію. Натомість сама колишня чиновниця зареєстрована у квартирі чоловіка. Також Наталія стверджувала, що їздить у цей особняк на вихідні до батьків. Хоча журналісти простежили за Екснардепкою. і Побачили, що вона відвідує маєток щодня. До того ж, у її соцмережах можна побачити багато різних світлин біля будинку у лісниках. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення королевська втекла в Дубай разом із чоловіком і дітьми. У 23-му році екснардепку оголосили в Пошук за недостовірні дані у декларації за 20-й рік йшлося про те, що політикиня не вказала у декларації земельну ділянку та будинок у Підмосков'ї, а також земельні ділянки на київщині. Народна депутатка і лідерка партії Батьківщина Юлія Тимошенко неодноразово ставала героїною журналістських розслідувань через свою любов до дорогих речей. Раніше в приціли камер вже потрапляли її вишукані сумки, одяг та взуття від всесвітньо відомих брендів. Телеграф «ЮЕЙ» вирішив піти далі і зібрав інформацію щодо помешкання Юлії Тимошенко. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. У 2018 році Тимошенко зазначила у декларації, що живе у селищі Козин в літній місцевості Конча Заспа. Маєток на 588 квадратних метрів нардепка буцімто орендувала у своєї двоюрідної сестри Тетяни Шарапової. За словами самої політикині, за часів Януковича вона переписала житло та земельні ділянки на рідних, оскільки хвилювала, що нерухомість можуть конфіскувати. У 2009 році у мережі з'явилися світлини особняка Тимошенко у Заспі. Це вели Тикий двоповерховий маєток на березі греблі із власним пляжем. Сам будинок покритий червоною черепицею. На території висаджено багато дерев, зокрема дубів і верм. Є паркові ліхтарі та доріжки. Особняк загороджений високим кованим парканом, аби зовні не було нічого видно. За оцінками експертів, така вілла може коштувати кілька мільйонів доларів. У 14-му році політикиня показувала свій маєток активістам громадського руху без парканів. Зокрема, вони змогли оглянути кухню. Тьову та передпокій, судячи зі світлин, нардепка надає перевагу розкоші у будинку. Є вишукані меблі, гобелени та дороговартісні картини. А от на другий поверх журналістів не пустили, пояснюючи це тим, що там не прибрано. Чи живе Юлія Тимошенко у цьому будинку зараз? Невідомо. Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, є колишнім настоятелем Києво-Печерської лаври українцям, священнослужитель запам'ятався не лише виправданням російської агресії проти України, а й любов'ю до розкішних автівок і маєтків. Телеграф ЮЕ розкаже, якою нерухомістю володіє послідовник рускава міра і як виглядають його особняки. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Екс голова Києво-Печерської лаври володіє маєтком, розташованим на землянській 10 А на Печерських пагорбах у Києві. Територія маєтку займає 545 квадратних метрів, з яких житлової 154, тоді як земельна ділянка становить 10 соток. Станом на 23 рік ціна однієї сотки на Печерську коливалася від 49 до 210 тисяч доларів. Така вартість пояснюється в тому числі розташуванням поблизу ботанічного саду. У 90-х митрополит відібрав цю землю родини. Береговенків. Троє членів родини загинули під час наступу фашистів на Київ у Другу світову війну. Залишився лише один Віктор Береговенко, який намагався приватизувати землю. У 2000 році будинок спалили невідомі. Чоловік протягом кількох років судився, аби підтвердити право на нерухомість, але все було марно. Так ділянка дісталась тодішньому наміснику Києво-Печерської лаври Павлу. Сам будинок має два поверхи з мансардою і виконаний у класичному стилі. Там можна побачити круглі дерев'яні. Вікна з білим обрамленням, ковені перила на балконах і темну черепицю на даху. Також є окремий будиночок, ймовірно, для охорони. Особняк оточений високим парканом, але журналістам стало відомо, що на території маєтку є турецька лазня, сауна, басейн, винотека та ліфт. Окрім цього, владика володіє розкішним особняком у селі Вороньків, що за 40 кілометрів від Києва. Будинок займає площу у 580 квадратних метрів, тоді як ділянка простягається на чотири гектари. Такої ділянки у 2018 році становила 1 мільйон 300 тисяч доларів. У маєтку можна побачити дороговартісні меблі італійського та англійського виробництва, мармурову підлогу і комини. Також усередині помічені німецькі паркети з підігрівом, чеські люстри і навіть ініціали митрополита на стінах. На території розташовані гостьовий будиночок на 170 квадратних метрів, альтанка та будинок для охорони. У Воронькові лебідь має ферму площею 6 гектарів, яка передбачає. Склади, корівники і силосні ями. Нагадаємо, у квітні 23-го лебеді оголосили підозру у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправдання або запереченні збройної агресії Росії проти України. Тоді йому призначили запобіжний захід домашній арешт на два місяці. Також він повинен був носити електронний браслет. Коли цей термін сплив, за нього несли заставу понад 33 мільйони гривень. Під час арешту митрополит повинен був перебувати у своєму будинку в селі Вороньківа. Уже у квітні. Ідні двадцять четвертого року з паші мерседеса зняли електронний браслет. Чергове судове засідання щодо справи митрополита відбулося у грудні минулого року. Тоді адвокати підозрюваного заявили, що суд має заслухати понад 180 свідків. Наразі щодо справи паші мерседеса у публічному просторі, тиша. Декларація віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернешова з мільйонними статками у вигляді квартир, машин, коштовних годинників і прикрас, колекції живопису та книг, а також чималенькою зарплатою та надходженнями у вигляді відсотків відкладів викликала хвилю обговорення. Людей традиційно цікавить, як посадовці під час повномасштабної війни примудряються покращувати свій матеріальний стан. Видання телеграфії розібралося наскільки саме 47-річний міністр збагатів за часи роботи у публічному. Секторі, та завдяки чому докладніше далі. На державну роботу, а саме посаду голови Київської ОДА, у 19-му Олексій Чернешов прийшов після 20 років у приватному секторі. Здобув гарну освіту в Україні та за кордоном. у кінці 90-х починав з менеджерської посади у японо-американській компанії Westinghouse Electric Company. У 2000-х знайшов себе у девелопменті та управлінні. Зокрема, обіймав керівну посаду в групі компанії AVEC, яка належить відомому харківському бізнесмену Олександру Фельдману. За кілька років ви. Купив частину пакета акцій, а згодом Чернешов створив і власні компанії Eastgate Development та VI2 Partners з головним офісом у Відні. Перша спеціалізувалася на комерційній нерухомості, а друга мала орієнтир на залучення інвестицій. Також у сфері інтересів Чернешоу було мистецтво. Задля його популяризації в Європі та реалізації культурних проєктів, він навіть створював Київ Vision Foundation. Зокрема, в мережі можна знайти анонс виставки у столиці Австрії під назвою Черно з майдан і поза ним, у якому згадується Чернешов і його фонд як організатори. Таким чином, крісло очільника Київської області, яке Чернешов згодом поміняв на міністерське, він прийшов людиною небідною у першій декларації, яку майбутній посадовець подав у 19-му році, серед квартир, земельних ділянок та чотирьох автівок, а саме двох лендроверів 10-го та 18-го року випуску: Мерседес benz S500, форматік і шкоди 10-го року, зазначені 12 наручних. Годинників фірм Ролекс та Patek Philippe та Уліс Нардін, колекція з 30 картин ХХ століття та букіністичні видання, зокрема, 85 томів енциклопедичного словнику видавництво Брокґаус та Ефрон, який можна придбати за шалені 281 тисячу гривень. У період, коли кар'єра Олексія Чернешова розвивалась у державному секторі, він кілька разів подавав повідомлення про суттєві зміни у майновому стані. Наприклад, у лютому 2021 року у відповідному документі зазнак. Значино, що Черношова виплатила за за 2019 рік у розмірі півтора мільйона гривень компанія VI2 Partners. Це фірма, яку він заснував у 2014-му і яка після його переходу в статус посадовця стала належати дружині вкладом дружини Чернешова в сімейний бюджет стало більш як 660 тисяч гривень, які вона отримала у вигляді зарплати та гонорару у Київському національному імені Шевченка. Плюс мільйон 400 тисяч гривень Світлані Чернешовій принесла підприємниць діяльність. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.